Садова казочка. Літала ворона, шукала, чим би поживитися. Знайшла горіх, але не долетіла до місця, де б могла його розколупати. Щось її чи налякало, чи що, не знаю, впустила вона цей горіх. Я гуляла з собаками і знайшла його. Він такий величенький. Але ж гляньте, він пустив паростки, листочки, і вони почорніли. Так що, може, я, як та ворона, я його втрачу. Цей горіх, він у мене не піде. Казочка друга. Гуляла Галя з собаками і знайшла вербу. Верба так гарно пішла у ріст, така рясна була, і здохла. Казочка третя. Гуляла Галя в інтернеті. Натрапила на об'яву мандарин Коралехо іспанський. Мандарин Коралехо. І ось що Галі прислали замість мандарину. Ось дивіться, які. Якась алича чи що, та вона ще й колюча. Ну, мені посадила заради експерименту. Я ж люблю експериментувати. Посадила. Мало того, з двох дерев одне тільки прийнялося, а це сидить. Так я ще передзвонювала їм, ну, до того, як вони мені вислали. Кажу, щось дуже дороге, сто тридцять вісім, і на, на слідуючий рік уже урожай буде. Оце мене зовсім так вразило. Думаю, ну, попробую. Подзвонила, а вона каже, ну, в нас же вони дворічні, ви бачите, що вони дворічні, навіть оці е, дерева, фальш-мандарин, так би мовити. Купилася Галя, от так. Буває і таке, але шкода мені, що верба не пішла. Дуже мені шкода. А це буду дивитись. Вам цікаво? Дивіться зі мною.